У вас враження сьогодні перед фінальною грою на турнірі «Доля нації»?
Дуже очікувана гра. За планом, мабуть, хотілося б грати в фіналі, але гра за третє місце. Потрібна тільки перемога.
Яка е, гра цього сезону «Доля нації» була для вас е, найхвилююча?
Та, напевно, ця, тому що гра за медалі. Тому це найважливіша гра.
Скажіть, будь ласка, заплановано у вас е, святкування е, після матчу у разі перемоги?
Так, завтра вже буде баня, але треба перемога, щоб був настрій.
А як щодо організації турніру «Доля нації»? Е, Можливо, є, що ви бажали, щоб покращили в майбутніх турнірах?
Е, Організація дуже класна, все подобається. Питань ніяких немає до турніра.
Дякую.